Я з окупованої території, з Олешок. Втратила все, в мене нема нічого. Я на даний час можу сказати, що я просто бомж. Просто бомж. На ринку я цьому стою, щоб заробити на життя, щоб вижити.
Люди, які виїжджають, вони отримують. Як щодо там розселення, житло переміщеним людям?
Так, отримують. Хто не має куди розселитись, розселяє ОВА або місцева громада. Дякую величезне волонтерам, дякую міжнародним організаціям. Херсон, навпаки, виїжджає так з Херсону в більш віддалені села. Тобто треба дивитись на специфіку, але в будь-якому випадку і ті, хто залишається в Харкові, і ті, хто їдуть з Херсону, одинаково для держави це ті, хто є вразливими категоріями, і ті, хто потребують опіки і допомоги держави.
Там коло Олі теж шухер, теж почали її, а вона взагалі з Херсона, з окупованої території, і її взагалі наложили штраф, не знаю скільки, яку там теж суму велику. У неї ні жилья немає, вона заробляє на прожиття, ні жилья, нічого немає.
Я вас зрозумів. Тобто людина без житла, людина приїхала з Херсону, виживає як може, приїхала на сільськогосподарський ринок.
Да, ну, в неї вообще Да, вона в неї взагалі вся городина. У мене ще трошки є цитруса, в неї вся городина.
Я зрозумів. І мене звати Олександр. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Ольга Миколаївна.
Дуже приємно, Ольга Миколаївна. Сьогодні у нас 4 жовтня 2024 року. 2,5 роки війни йде і більше. І я так розумію, сьогодні ви зіштовхнулися із, на вашу думку, як це називається?
Людину похилого віку наїхали, просто наїхали.
Тепер, якщо можна, розкажіть, що безпосередньо відбулося. Ви стояли тут, торгували, і що відбулося?
Відбулося так, до мене підійшли налогові, да, я їх знаю. В лице я їх знаю, бо вони до мене підходили в павільйоні А2. Підходили взимку і ФОП заставляли мене, щоб я оформила ФОП. Сьогодні прийшли, у вас є ФОП, немає ФОПу. Ну, ми у вас зробимо провірку, ми вас запишемо, що у вас немає ФОПа, і все. Я кажу, мені буде щось за це? Мене будуть кудись визивати? Ні, не будуть визивати. Штраф якийсь буде? Ні, не буде. Кажу, мене в каталажку не посадять, не відвезуть в тюрму? Ні, нічого вам не буде. Я підписала бумажку, але ж виходить, що я підписала собі бумажку на штраф, на який я не спроможна навіть заплатити. Хай навіть там буде 1000, але мені краще я піду в аптеку, куплю собі ліки, чим я буду платити комусь ту тисячу. А ФОП я теж не можу платити. Як я пішла оформила, мені сказали, що я буду платити 302 гривні, а мені насчитали 6 тисяч за 3 місяці, то я не можу кожен місяць 6 тисяч платити, кожні 3 місяці платити 6 тисяч.
Мені треба жити, мені треба ліки, мені треба поїсти, і жилье зняти, і все мені треба.
Я так розумію, ви знімаєте житло в Києві?
Житло в Києві знімаю, живу. Дітей розкидало все по країні. Кажу, я не знаю, я з дітьми не бачуся. О, і я ще должна налог якийсь платити. За що? Що я тут торгую, аби прожити. Я на ринку живу. Я в прицепі ночувала, я в прицепі ночую. І що мені ще налог платити? Ще жилье знімаю, да, бо вже не можу, вже вік не дозволяє. А в тому році жила на ринку.
Скільки вам років, перепрошую?
65.
Гарно виглядаєте.
65. У мене все є. Я їм все.
Якісь допомоги отримуєте по внутрішньо переміщенню?
Ну, 2000 дають, як я пенсіонерка, дають.
Угу.
А також людям всім відмінили.
Угу.
Всім відмінили. А мені як пенсіонерки, що в мене мінімалка пенсія, то мені ще дають ті 2000.
Угу.
Не знаю, довго ще їх будуть давати, може, їх заберуть. Пайків ніяких я не получаю, ніяких льготів мені немає і жити мені нема де.
А скажіть, будь ласка, що відбувалось далі?
А що відбувалося далі? Вони почали писати бумагу, але ж я думала так, що ну запишуть там мене і все, але ж вони пишуть, щось пишуть, я ж не знаю, що вони там пишуть. А люди, які зі сторони бачили, що вони так довго пишуть, і прийшли одна, друга, да, там сусідка, тут сусідка ось напроти стояла, бачать, що пишуть, і одне по одному кажуть, ідемте, бо людини щось там пишуть, що вони від неї хочуть.
Угу. Ваші сусіди, да?
Вона, каже, стоїть там, не знає як, я да, я розстроїлася, я рознервничалася.
Угу. Угу.
От. Але ж люди всі посходилися, я вдячна людям. Боже, я не думала, що на ринку у нас такі дружні люди. Всі були, всі тут висловлювали свою думку, всі тут говорили, що
Це податкова знаходилась безпосередньо тут, правильно? Ви їх тут прикрили, заблокували їх.
тут, да, вони стояли тут, а люди даже їх не випускали, бо кажуть, ми вас не випустимо, поки ви ті бумажки не порвете.
Угу.
Не порвете бумажки, ми вас не випустимо, будете тут з нами ночувати. Ну, прийшла наша дирекція і порішали в тому, що буде директор слідкувати за цим всім, якщо будуть якісь штрафи, то будуть якісь, ну, розбирати будуть це все, да, щось будуть там рішати, чи платити.
Угу. Відміняти будуть штрафи, правильно? Тому що глядачі, як ви вважаєте, правильно чи неправильно поступили, і як би, на вашу думку, вирішити це питання? Ольга, скажіть, будь ласка, наступне. Після того, як податкова прийшла, податкова почала виписувати, люди заступились, що відбувалось далі? Скільки тут було людей? Скільки людей допомагали вам?
Мені кажеться, до 100 людей зібрали.
100 людей. За скільки часу?
До 100 людей зібрались. Я вдячна всім людям і бажаю всім здоров'я, тому що тут всі люди приїхали не наживатися, а заробити, щоб прожити. У кожної людини хтось втратив когось, у когось воює син, у когось воює чоловік. І всі тут люди прості, прості приїхали заробити гроші. І щоб трогати нас, я вважаю, що неправильно. Я за своє життя проплатила. І комсомольське, і піонерське, і профсоюзне все проплатила.
Угу.
Я думаю, що я вже на старість, а зараз вже я не спроможна не заробити. Ні на жилье собі, нічого я не зароблю. Бо мені 65 років. І з нуля вже починати мені вже поздно.
Зрозуміло. І що далі відбувалось? Люди їх тримали тут, 100 людей.
Тримали, да, тримали, люди не відпускали.
Навколо скількох? Трьох, двох?
А?
Скільки податківців було?
Два. Два чоловіка, і вроді і в стороні стояв вроді їхнє начальство якесь стояло.
Два. 100 людей. За скільки хвилин зібрались? А за скільки зібрались часу?
Це зібралось буквально за 20 хвилин. Люди зібрались, да.
За 20 хвилин люди зібрались і захистили.
Люди зібрались всі.
Це народовладдя було.
Всі. Да. І просто люди є такі, що приходили навіть ті, що компетентні і знають закони, знають і требували в них: покажіть документ свій, хто ви такі, покажіть, що ви написали.
Законодавство, да.
А вони не хотіли цього показувати.
Угу. Не показували.
Не показували.
І в кінці кінців не показали.
Уже дирекції показали, дирекції показали, дирекції показали.
А, показали.
Ну да, бо люди могли просто їх побити.
Ти настільки їх зажали, притримали, що просто побити фізично, да?
Просто побити. І ще трохи могли б і кинутися люди, тому що люди вже були всі настроєні так, що це нестерпно, нестерпно.
Ну, всіх кипить і всіх палає, да.
Всіх душі кипить, всіх душі кипить. Війна, ракети літають над нами. Як тут буває, що ми стоїмо від грохоту, і штрафи, штрафи.
Угу. І тут прийшли штрафи у вас брати в людини, якої немає житла, нічого немає, держава вам нічого не компенсовує.
Нема нічого в мене, нема нічого. Ні, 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 ні.
І навіть і не пропонували, і ніхто нічим.
Ніхто нічого, ніхто нічого.
Шановні глядачі, ну бачите, яка ситуація, немає ні житла, немає ні.
Я з лівого берега, самих Олешок. Ви знаєте, що робиться зараз в Олешках?
Угу.
Що робиться зараз в Олешках? Мені повертатися нема куди. Бо не було б війни, я поїхала б додому, пекла б пиріжки, ліпила б пельмені дітям, внукам і зустрічала б дітей і проважала б. А я і з дітьми не бачуся, бо війна розкидала дітей. Я тут, діти там, одні там, другі там, отак і все. І все, таке моє життя на старості літ.
Ситуація співзвучна з великою кількістю доль українських людей, українського народу. Я думаю, що в таких ситуаціях знаходиться зараз, в такій ситуації знаходиться зараз більша половина населення України.
Да.
І це суспільне горе.
Ви праві, ви праві.
І це потрібно якимось чином вирішувати це питання. Що б ви хотіли побачити від держави у напрямку вирішення цієї проблеми?
Що я б хотіла? Я б хотіла, щоб не трогали народ цими налогами. В країні війна. Закінчиться війна, тоді, може, щось по-другому хай рішається.
Угу.
Але зараз в країні війна. Люди багато хто чогось втратив, хто жилье, хто людину втратив, хто рідного близького втратив. І я зараз вважаю, що не треба до людей напрягати цими налогами. І я б хотіла, щоб війна скінчилась, щоб всі люди живі і здорові були. І я хочу повернутися в свої Олешки, додому, додому.
Додому.
І діти, щоб мої повернулися, і щоб я зустрілася з дітьми. Я хотіла б. І щоб всі люди живі і здорові були.
А якщо наші глядачі будуть звертатися і захочуть вам чимось допомогти, посприяти, ви готові прийняти цю допомогу?
Готова.
Шановні глядачі, якщо у вас, можливо, є можливість є допомогти, посприяти житлом, грошима, матеріально, морально підтримати, будь ласка, в коментарях я залишу контакти, і ви зможете безпосередньо напряму посприяти і допомогти.
Просто в мене телефон такий обичний.
Та нічого, розберемося. Дякую вам. Дякую вам. Будьте здорові, будьте крепкі.
Да, дякую вам, дякую.
Дякуємо вам за вашу позицію, за вашу роботу, за те, що не здаєтесь, перемагаєте, рухаєтесь в своєму житті.
Я на ринку 10 років.
Щодня.
Їздила, вирощувала продукцію, продавала своє. А тепер війна, я винуждена стояти тут, щоб заробити і прожити, бо мені повертатися нема куди.
Це зрозуміло.
І я працюю кожного дня, кожного дня. У мене був вихідний на Пасху і на Новий рік, бо ринок не працював. Якби ринок працював, може, опять прийшла б на ринок.
Це безвихідна ситуація.
Без вихідних. Я працюю без вихідних. Утром встала, прийшла, ввечері пізно вже я з ринку пішла. Все.
Дякую вам. Будьте здорові, будьте крепкі, все буде добре.
І вам дякую.